Доброго дня, компанія Автопарк. Маємо нове поступлення. Ось такий кросовер Audi Q п'ять дві тисячі чотирнадцятого року випуску. двісті сім тисяч пробігу, дволітровий бензиновий двигун, стоїть п'яте покоління Г Б О. На панорамі, на ось такому шкіряному салоні, автомат коробка, пам'ять сидінь, електрорегулювання сидінь, гарний охайний збережений стан. Ось така трошки, ось така трошки вм'ятинка. Більше видимих дефектів немає. Такий красивий автомобіль в чорному кольорі. Вартий вашої уваги. Запрошуємо на огляд, тест-драйв та покупку.